І це все треба встановити. Зараз.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти і підтримати сьогодні вашого командира?
Ну, по-перше, тому що я вважаю, що це захисна стаття. А в нас були погані речі, вони були 3-4 місяці тому назад. В частині ніхто не скривав цього. Людина була, в принципі, покарана. Вона була переведена з частини, тобто, ну, там далі я це не вникав.
Покарана?
Це був один підрозділ, після цього жодного випадку такого в частині не було. На сьогоднішній день ніяких знущань ні над ким не було.
Скільки вас сьогодні прийшло?
Ну, я не знаю, чоловік там 7.
А де всі решта тоді?
Ну, люди на виконаннях. У нас, ну, відсотків 60-70 частини зараз. Харків, Покровськ, той же самий.
Ваша честь, хочу зазначити про те, що підозра і клопотання були вручені підозрюваному вчора ще зранку, було достатньо часу для того, щоб розібратися з адвокатом, хто буде здійснювати захист. Наскільки я розумію, від захисника ніяких клопотань до суду не надходило, це лише на словах підозрюваного. Тому, якщо він бажає все ж таки скористатись правом на захист, я вважаю, що суд може винести ухвалу про залучення захисника з безоплатної правової допомоги і на одну процесуальну дію, і ми зможемо розглянути вказане клопотання ще сьогодні.
Зрозуміло. Підозрюваний щодо думки прокурора, щоб суд залучив вам адвоката.
Ну, якщо я маю право на свого адвоката, я би хотів, щоб був.
Зрозуміло, добре. Відповідно, при даних обставинах порушення права особи на захист у нас судове засідання для участі захисника, і щоб захисник мав якісь матеріали, довідка, що він дійсно перебував на лікарняному чи ні.
Звичайно.
Так, що завтра прокурор? Ви звідки добираєтеся? Добре. Це місто.
З населений пункт Копичинці.
Ага. Завтра 11, 12, перша.
У нас є завтра з вами на 11 ранку.
Ви сказали про те, що не було знущань, але ми хочемо ще уточнити за будинок, до якого нібито залучалися військовослужбовці, які його будували.
Не знаю. Не знаю, без коментарів.
Ви не залучалися до будинку.
Ні.
Можна ваше ім'я, прізвище, посаду?
Можна. Каргінов Олександр Миколайович,
Каргінов Олександр. І посада ваша?
командир батальйону.
Ви шоковані, що сталася така ситуація, і 211 понтонна бригада втрутилася в цю ситуацію? Тобто звідки це все взялося?
Ну, дивіться, коротше, у нас була внутрішня перевірка. Вона дійсно була. Це був ще серпень місяць.
Угу.
Це все піднялося на поверхню.
Що все?
Ну, то, що одна людина займалась тими чи іншими речами. О, після цього Та людина покинула частину. Після цього в жодному підрозділі такого не відбувалося. На сьогодні пишуть, що це системно, що це на всі там всіх катують. Такого немає.
І пише, що посадовці цієї бригади, тобто керівництво бригади цим займалося. Кого вони мають на увазі? Комбрига мають на увазі? ДБР.
Комбриг, вам даю 100% від слова офіцера, коли знав про те, що відбуваються такі речі, сам дав розпорядження провести внутрішню перевірку. Це зробив безпосередньо командир бригади. Комбриг завжди з людьми виїжджає, <clears throat> вибачаюсь, горлом просто це, <clears throat> в райони виконання. От ми були, наприклад, на Херсоні, ті ж Кринки, форсування, комбриг був, я був, виконував задачу, він був в 5 кілометрах від мене з людьми. В статті жирне місце, ніхто нічого не робить, мене просто емоції беруть. Все, без коментарів.
Але ж поліція довела, що солдати таки працювали. Звідки поліція це взяла? Як вона з'ясувала?
За то я нічого не знаю. Я вам зразу сказав, без коментарів.
Дякую.
Тому що розбираються, чи будували вони, чи ні.
ДБР ще одну статтю відкрили кримінальне провадження про насилля, фізичне знущання. Ви по цій статті проходите?
Ні.
Теж ні.
Не проходило по цій. Розбираються, все пізніше скажу.
А про ваш будинок у селі, який це будинок? У вас будується справді будинок?
У мене
Добре, давайте ми ці всі після засідання ми зараз вияснимо питання, будете мати час і тоді вже собі чи залишиться тут, чи
Добре.